Чергове підсилення для фронту. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала партію квадрокоптерів бійцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». тридцять сучасних дронів загальною вартістю понад три мільйони гривень придбали за кошти обласного бюджету. Очільниця області Світлана Онищук запевняє, підтримка військових формувань Прикарпаття є ключовим пріоритетом, а кожна гривня сплачених податків сьогодні працює на наближення перемоги.
Це результат, результат праці області. Люди працюють, підприємства працюють, бізнес, організації, люди сплачують податки, а ці податки направляють на оборону нашої країни. Ми бачимо, що ситуація надзвичайно складна, особливо зимовий період – це є виклик для нашої держави, тому що ворог тероризує енергетику нашої держави, постійно дрони, ракети летять в енергооб'єкти. І, звісно, що сьогодні найголовніше завдання – це потрібно підсилювати фронт, потрібно підсилювати Збройні Сили України.
В умовах сучасної війни безпілотники – це розхідний матеріал, який рятує життя наших захисників. Депутат обласної ради Михайло Королик наголошує, саме така техніка дозволяє проводити розвідку та коригувати вогонь, мінімізуючи ризики для особового складу.
Ні для кого не є секрет, що кожен з цих засобів є очима для наших військових і є тими засобами, якими вони можуть побачити наших ворогів, знешкодити наших ворогів або врятувати життя наших військовослужбовців.
В обласній військовій адміністрації зазначають, закупівлі дронів, засобів РЕБ та іншого обладнання триватимуть і надалі, згідно із запитами військового командування. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».